Вочевидь, ми, напевно, торкаємося такого складного сюжету, сюжету спроби апропріації або кооптації Сковороди. Я пропоную завжди, коли я торкаюся цього питання, пропоную такий мислимий експеримент, ну не експеримент, можливо, навіть гра, забавка така, на рівні популярної культури, як сприймаються різні інтелектуали, філософи, діячі культури. Та? Візьмімо статтю в Вікіпедії про Григорія Сковороду, вона, між іншим, там близько, якщо я не помиляюсь, вісімдесятьма мовами створена, значить, ця стаття. І порівняйте, ну, бодай декілька. Та? Ну, для нас принципово порівняти українську і російську, особливо зараз, в цей момент. І е, в чудосія починається, щойно ми починаємо читати російську статтю, де вказано, що це русський, перше стоїть русський і український філософ. Не російський, а русський, тобто йдеться про етнічну приналежність. Так? Ну і, вочевидь, тут є декілька сюжетів, можна про них говорити, там, в, значить, які стосуються, скажімо, цієї взаємодії, та, яка цього діалогу чи дуелі своєрідної, та, це, скажімо, російський письменник Крестовський і, ем, власне, ем, і, і російський філософ Ерн, наприклад, та, філософ Шпет, який дарма що в Києві народився, та, але от ці представники російської, будемо казати, традиції, та, намагалися в певний спосіб вписати, вписати Сковороду саме в російську традицію. Ну, тут, напевно, найвиразніше є в, в Ерн, Владимир Ерн, який в своїй книжці, присвяченій Григорію Сковороди, пише про те, що, власне, він, він не обмов, обмовку робить, каже, що та, це філософ малоросійський, український, навіть він вживає термін філософ, але потім він виходить на те, що це, власне кажучи, засновник російської філософії. Та? І, зрештою, для чого він це робить? Та? Для того, щоб Ерн взагалі не дуже любив німецьку традицію і не дуже хотів, щоб це оприявнилося, що німецька ідеалістична, наприклад, філософія, та, вона інспірувала російську традицію, тому треба було знайти десь, власне кажучи, отут місцевого якого. Та? В Росії не було такого мислителя, то треба було сказати, що от цей філософ народився в якомусь дикому краї, в якому не було Майже нічого, та, тобто не згадується, вочевидь, ні колегії, не згадується ні українське бароко, ні письменницька традиція, нічого. Та, тобто йдеться про те, що імперія дає змогу самородку, який народився, от де, де-інде, з нічев'я з'явився, та, і от імперія дала таку, відкрила вікно можливостей, в результаті якого і постає перший російський філософ. Та? Ну, зрештою, ми якоюсь мірою звикли, і я думаю, що ковтати нам це вже досить цього, та? Тобто ми мусимо ставити ці маркери, і я думаю, ці маркери ми можемо знайти вже в самого Сковороди, тому що Сковорода сам говорить про те, що його мати – це Малоросія, а тітка – це Україна. Сковорода не цитує, і про це згадує, наприклад, Ушкалов, він не цитує російських авторів в своїх творах. Сковорода, щойно він виходить за межі Малоросії і Слобожанщини, тобто Гетьманщини і Слобожанщини, він мерщій хоче повернутися додому, тому що тільки на цих теренах він добре себе почуває, та, чи почуває себе вдома. І я думаю, що саме оці характеристики, ясно, що нам не можна зараз робити таку ретроспекцію і казати, що в ранньомодерний час існує якась українська нація, та, і накидати Сковороді от оці всі речі. Та? Але певні маркери, маркери, на підставі яких ми можемо атрибутувати Сковороду до української культури, ми це робити можемо, і ці підстави ми знаходимо в самого Сковороди.